Ти роздягаєш її поглядом. Її шкіра гаряча, твоє дихання частішає. Все йде ідеально. Ви наближаєтесь один до одного, тіло реагує, член твердіє, але раптом щось змінюється. Неочікувано, без жодного пояснення, він починає слабшати. Твоя ерекція зникає прямо під час акту. Ти намагаєшся не показати розчарування. Посміхаєшся. Можливо, кажеш щось жартівливе, щоб зняти напругу. Але всередині тебе паніка. Що сталося? Чому зараз? Це не перший раз. І з кожним разом стає складніше залишатися впевненим. Ти починаєш уникати близькості. Страх провалу змушує тебе відступати, навіть коли бажання є і знаєш що. Ти не один. Дуже багато чоловіків після п'яти-десяти років стикаються з цією ситуацією. Але більшість мовчить. Бо соромно. Бо є міф, що справжній чоловік завжди має бути готовий. Це брехня, яка тільки поглиблює проблему. Я тут, щоб сказати, твоя ерекція не зникає просто так. І сьогодні ми розкриємо справжні причини, ті, про які часто мовчать. Емоційні. Гормональні. І навіть ті, що пов'язані з кровотоком. А перед тим, як ми продовжимо, швидко перевір, чи ти підписаний на канал «Старіння з мудрістю». Тут ми без сорому говоримо про найважливіше, про твоє інтимне здоров'я після п'ятдесяти. Уяви собі, ти хочеш її. Бажаєш всім тілом. Але в голові – голоси. А раптом не вийде знову. А якщо вона розчарується? Я мушу бути на висоті. І ці думки з кожною секундою все голосніше. Мозок, який мав би допомагати, починає саботувати. Він переходить у режим тривоги. І знаєш що? У такому стані ерекція просто неможлива. Коли ти хвилюєшся, твоє тіло виділяє кортизол, гормон стресу. Це як натискати на гальма в машині, яка щойно почала розганятися. Потік крові в пеніс зменшується. Тіло напружене. Дихання поверхневе. Збудження гасне, хоч бажання нікуди не зникло. Це називається тривога сексуального виконання. І це не про слабкість. Це про надмірну відповідальність, яку чоловіки беруть на себе у ліжку. Особливо після п'ятдесяти. Ти хочеш довести, що все ще здатен, що роки не забрали твоєї мужності.
Але в цій гонитві часто втрачається головне – задоволення, контакт, близькість. І що іронічно, чим більше ти намагаєшся впоратись, тим менше твій орган співпрацює. Це замкнене коло, страх, напруга, втрата ерекції, ще більший страх, ще гірше. Часто чоловіки соромляться говорити про це. Навіть з партнеркою. Вони мовчки страждають. Починають уникати інтимності. Деякі навіть втрачають бажання, бо асоціюють секс з провалом, а не з насолодою. Але я тут, щоб сказати, це не твоя провина. Твоя ерекція – це не тест на мужність. І тривога – не вирок. Це сигнал. Сигнал, що потрібно сповільнитися. Повернутись до себе. І навчитися довіряти своєму тілу знову. Є техніки дихання, що знижують рівень стресу. Є способи навчитися присутності в моменті. І найважливіше, є шлях повернути впевненість, не тиснучи на себе. Близькість – це не лише про фізику. Це про емоції, зв'язок і прийняття. І коли ти знову відчуєш себе у безпеці, твій орган відреагує відповідно. Тож, якщо ти помітив, що твоя ерекція зникає саме у відповідальні моменти, це, можливо, не про фізику. Це про твої думки. І ми з тобою ще поговоримо, як їх приборкати. Багато чоловіків навіть не здогадуються, що їхня ерекція напряму залежить не лише від бажання чи емоцій, а й від гормонів. І першим у цьому списку стоїть тестостерон. Після п'яти-десяти років рівень тестостерону у чоловіків природно починає знижуватися. За даними Американської урологічної асоціації, приблизно сорок відсотків чоловіків після сорока п'яти років уже мають рівень тестостерону нижче за норму. І ця цифра з віком лише зростає. Тестостерон – це не просто гормон лібідо. Це головний диригент чоловічої сексуальності. Він відповідає за бажання, силу ерекції, витривалість, чутливість органів і навіть задоволення після акту. Коли його недостатньо, ерекція стає млявою, короткочасною або зникає в процесі. Ти можеш відчувати збудження в голові, але тіло не підтримує. І це дуже розчаровує. До симптомів низького тестостерону належать зменшення сексуального потягу, втома без причини, втрата м'язової маси, поганий настрій або дратівливість, проблеми зі сном. І, звісно, слабка або нестійка ерекція. Це не вигадки.
Це біохімія твого тіла. У дослідженні, опублікованому в журналі Journal of Clinical Endocrinology Metabolism, вчені виявили, що чоловіки з нижчим рівнем тестостерону в два рази частіше мали еректильні порушення. А ще менш задоволеність від сексу взагалі. Але є і хороша новина – низький тестостерон – це не вирок. Його рівень можна відновити. Але перш за все, потрібно діагностувати. Один простий аналіз крові вранці вже покаже, чи є проблема. Я не закликаю до самолікування. Я закликаю до уваги до себе. Бо часто чоловік роками страждає, не розуміючи, що причина не в характері або втомі, а в гормональному фоні. До речі, ти знав, що навіть хронічний стрес або надмірна вага можуть знижувати рівень тестостерону. Це все пов'язано. Все, що ми з тобою відчуваємо і проживаємо, лишає слід на нашій хімії. І тому важливо не соромитися, а пройти обстеження. Дізнатися. І, якщо треба, скоригувати. Бо твоя сексуальність не має терміну придатності. Вона просто потребує турботи та розуміння. У наступному блоці ми поговоримо ще про одну ключову причину, яка дуже часто залишається в тіні – стан судин та кровотік. І ти здивуєшся, як сильно серце пов'язане з ерекцією. Твоя ерекція – це не магія. Це фізіологія. А точніше, кровотік. Щоб член став твердим, у нього має прийти і залишитися достатня кількість крові. А для цього судини повинні бути чистими, еластичними і сильними. Уяви собі садовий шланг. Якщо він чистий, вода тече вільно. Але якщо всередині накопичився бруд або є перегини, тиск падає. І вода вже не доходить туди, куди треба. Те саме відбувається з артеріями, які уживлять у твій пеніс. Слабка ерекція під час сексу дуже часто є першим тривожним сигналом. Не лише про інтимну сферу, а про загальний стан судин. Про серце. Про майбутні ризики. Кардіологи навіть мають спеціальний термін – еректильна дисфункція як індикатор серцево-судинного здоров'я. В одному великому дослідженні, опублікованому в журналі Circulation, виявили, що чоловіки з еректильними проблемами мають на сорок відсотків вищий ризик серцевого нападу протягом найближчих п'ятьох років. Тобто пеніс попереджає раніше, ніж серце зламається. І це важливо. Закупорка судин, підвищений холестерин, артеріальна гіпертензія, діабет – усі ці стани впливають на мікроциркуляцію. І першою страждає саме еректильна функція. Бо пеніс – орган дуже вимогливий до кровопостачання. Йому потрібно багато крові, і швидко. І якщо судини в поганому стані, він цього просто не отримає.
Тому, коли ерекція підводить саме під час сексу, тобто на старті все працює, а потім зникає, це може бути через те, що організму банально не вистачає потоку. Як лампа, яка блимає, коли в електромережі падає напруга. А ще ускладнює ситуацію сидячий спосіб життя, паління, зайва вага. Усе це – вороги кровотоку. Але тут теж є гарна новина – судини можна почистити природним шляхом. Через рух. Здорове харчування. Відмову від шкідливих звичок. І, звісно, медичне спостереження. Найпростіше, що можна зробити прямо зараз – виміряти тиск, здати кров на ліпідний профіль і пройти кардіологічну перевірку. Це не тільки про ерекцію. Це про твоє довге, повноцінне життя. І знаєш, що ще важливо? Не чекати ускладнень. Бо тіло завжди дає сигнали. І ерекція – один із них. Дуже чесний, прямий і без фільтрів. Багато чоловіків думають, що це просто втома або нерви. Але іноді причина набагато глибша. Вона ховається в серці. У буквальному сенсі. Один раз не вийшло – неприємно. Другий раз – насторожує. А з третього ти вже не думаєш про задоволення. Ти думаєш, лише б не знову. І ось так починається замкнене коло, яке з кожним разом стає тіснішим. Ти йдеш до ліжка не з бажанням, а з тривогою. Не з довірою, а зо страхом. І тіло це відчуває. Воно реагує на страх, а не на пристрасть. Проблема в тому, що чоловіча психіка часто не дає права на помилку. Нас з дитинства вчать бути сильними, контрольованими, завжди готовими. Але секс – це не змагання. І не виступ перед глядачами. Це контакт. А коли ти боїшся не виступити, ти вже не в контакті ні з тілом, ні з партнеркою. Більше того, з кожною невдалою спробою ти починаєш уникати близькості. Відмазки, втомився, багато роботи, не в настрої. Але насправді – сором. І глибоко всередині – біль. Ти сумніваєшся в собі. Думаєш, що втрачаєш чоловічість. Цей цикл руйнує не лише ерекцію. Він руйнує довіру. Самоповагу. Відносини. Я бачила багато таких історій у своїй практиці. Чоловіки, які роками носили цей тягар, мовчали. Але коли вони нарешті говорили, вголос, чесно, починалося зцілення. Знаєш, що найперше допомагає? Визнати, що це є, не ховати. Не соромитись. І не грати роль і мужнього, якого це не хвилює. Бо хвилює.
І це нормально. Коли ти перестаєш тиснути на себе, щось змінюється. Тіло розслабляється. Страх слабшає. І навіть якщо ерекція не одразу повертається, ти вже не у війні з собою. А тоді можна почати новий цикл. Цикл довіри. Прийняття. Поступового відновлення. Бо сексуальність після п'ятдесят – це не копія юності. Це інша глибина. Інша ніжність. Інша чесність. І, повір мені, коли ти дозволяєш собі бути собою, без масок, без тиску, твоє тіло теж відгукнеться. Воно хоче бути на твоєму боці. Потрібно лише дати йому шанс. А іноді для цього достатньо лише одного – перестати боротися з собою. Ти вже знаєш, твоя ерекція – це не просто реакція тіла. Це дзеркало твого емоційного стану, гормонального балансу і здоров'я судин. І якщо вона слабшає під час сексу, це не вирок. Це запрошення. До змін. До піклування. До себе. Повернути контроль можливо. Але не силою. Не тиском. А через турботу. Почни з малого. Прогулянки на свіжому повітрі. Вода замість алкоголю. Дихання, яке повертає тебе в тіло. Це не банальні поради, це щоденні кроки, які зміцнюють судини, знижують стрес і підвищують рівень тестостерону природним чином. І якщо відчуваєш постійне напруження чи страх близькості, не соромся звернутись до фахівця. Іноді кілька розмов з психологом змінюють усе. Твої думки не завжди правда. Їх можна переписати. Не ігноруй своє тіло. Перевір тиск. Здай аналіз на гормони. Запишися до уролога. Бо чим раніше ти дізнаєшся, що насправді відбувається, тим легше буде діяти. І головне, поговори. З партнеркою. З другом. З лікарем. Не носи це мовчки. Ти заслуговуєш на сексуальне життя, яке приносить задоволення, а не тривогу. І ще, не порівнюй себе з тим, ким був у двадцять. Зараз інший етап. Але він може бути навіть глибшим. Більш ніжним. Більш чесним. І, повір, не менш пристрасним. Твоє тіло не проти тебе. Воно просто просить: почуй мене. І якщо це відео було для тебе корисним, постав, будь ласка, лайк. Мені це дуже важливо. Напиши в коментарях, чи були у тебе подібні ситуації, і що ти відчував у ці моменти. Можливо, твоя відвертість підтримає когось іншого. І не забудь перевірити, чи підписаний ти на канал Старіння з мудрістю. Тут ми говоримо про найголовніше, чесно, просто і з повагою. Без сорому.
Без масок. Попереду ще багато важливого. Наступне відео буде особливим. Ми торкнемось теми, яка зачіпає більшість чоловіків, але про яку майже ніхто не говорить уголос. Бережи себе. Довіряй своєму тілу. І не бійся змінюватися, це не слабкість. Це зрілість. Побачимось у наступному відео.